І так, це друга частина міфів про парфумерію. Поїхали розбирати далі. Одеколон для чоловіків і парфум для жінок. Це сто відсотків, сто відсотків міф, тому що одеколон – це просто концентрація. Як і парфум, це теж концентрація. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте бренд Jo Malone, в них вся лінейка прозора, яка не чорна йде, вона все йде в концентрації одеколон. Тобто це зазвичай дуже такі акварельні прозорі композиції, які дуже легкі і вони не будуть дуже довго тривати на шкірі, на волосі, там де завгодно. Тобто це оманливо думати, що одеколон це тільки для чоловіків, а парфуми для жінок. Поїхали далі. Натуральні інгредієнти краще за синтетичні. Це теж міф, тому що ви повинні розуміти, що натуральні компоненти неможливо використовувати в великому виробництві, тому що їх просто дуже важко протестувати. І, звісно, коли ми кажемо про натуральні компоненти, це може бути тільки там в Арабських Еміратах, знаєте, ці парфуми, які там масляні, чи якось так вони називаються, з таким роликом наносяться на шкіру, тому що дуже жарко в таких азіатських країнах, де вологість висока, жарко, тому коли ми швидко пітніємо, все з нас дуже швидко, швидко злітає, всі аромати дуже не, нестійкі. От, і тому в таких країнах люди багато користуються масляними духами, якщо можна так назвати, тому що олія, вона не випаровується так швидко, як спирт, і вони просто стійкіші. Але це не означає, що синтетичні матеріали, вони гірші, ніж на, за натуральні. Парфуми високої якості продаються тільки в Duty free. Це теж міф сто відсотків. Я думаю, що поширюється він людьми, які купували підробки десь в Брокарді або на мейкапі. Я, до речі, багато бачила таких коментарів в інтернеті, ну, саме на сторінках мейкапу. І про Брокард теж чула, і дівчата, мої подруги мені теж так казали, що вони десь там чули. Але, якщо кажу, чесно кажучи, я про це чула, і мої подруги чули про це, <laughs> але ніхто ніколи з тим не стикався. Тобто, де ця підробка, чи є то правдою, чи може то просто людям заплатили, знаєте, за типу, такий піар, що там підробка, типу, не купуйте в Брокарді, купуйте на мейкапі, а хтось там заплатив, щоб сказали, на мейкапі там підробку купуйте на Notino. Ну, наприклад, я не знаю, тому що я покупувала е, і в Брокарді онлайн, офлайн, купувала на мейкапі, на Notino. Ну, я скрізь дивилася батч-код і штрих-код, і все совпадало, і все було нормально, тобто з композицією все добре, тобто я не можу сказати, що хоч раз в мене була підробка. Ви підробку можете взяти з рук, наприклад, якщо купуєте на O L X і ви не впевнені те, що ви купуєте, а якщо там батч-код не пробивається, це вже, ну, якби ваші проблеми. Але коли ви купуєте в офіційних мережах магазинів, я не думаю, що ви можете натрапити там на підробку.
Тому <laughs> в Duty free продається те ж саме, що ви можете купити в магазинах, чесно. Краще пшикнути парфуми в повітря і увійти в хмару. Тобто це про нанесення парфумів. Дивіться, тут ціла така історія. Получається, якщо у вас дуже важкі парфуми, такі як Бакара, Ганімед, Кіркі, Монталь, типу як Roses Musk, то, дівчата, звісно, хотілося б, щоб ви цей мідний купорос, да, наносили на себе такі, такою хмаркою. Тобто ви пшикнули і увійшли в цю хмаринку аромату. Тому що коли ви в спеку плюс сорок п'ять на вулиці, в маршрутку, в метро, в тренажерний зал напшикуєтеся цими ароматами, інші люди просто вмирають. Що, дівчата, я реально не знаю, як можна такі аромати на себе наносити в такій кількості, тому що це просто небезпечно. Вот. І я пам'ятаю, коли я жила в Китаї зі своєю подругою Юлією, і вона пішла влітку на побачення зі своїм хлопцем, і вона використовувала Black Opium, парфумерну воду, якщо ви знаєте, це дуже класний аромат, але він такий солодкий. І, звісно, для літа це дуже важко, тому що ти, ти будеш, ти будеш задихатися від солодкості і інші теж. Тому вона пшикала і заходила в хмаринку. Для мене тоді це було дуже цікаво, чому вона так робить. Вона казала, що вони дуже солодкі для неї, тому щоб типа, вони не були такі інтенсивні, інтенсивні, вона наносить їх саме так. От, то це реально, ну, крута така тема так робити, якщо у вас дуже такі важкі восточні, знаєте, аромати, але ви дуже, дуже хочете їх використовувати влітку. Тобто, якщо у вас є якийсь улюблений аромат в колекції і ви хочете носити його просто круглий рік, це нормально. Просто дозуйте його влітку менше, там хмаринку або за волосся нанесли, взимку вже можна там і на одяг, і це нормально буде, і ви не будете задихатися, і інші люди теж. Тому що ви скажете, ну якщо мені подобається бакара, ну наношу, ну не чую я її, ну не можу я нікого там її там задушити. Повірте мені, ви її не чуєте, там Ганіме теж, да, може Буа Імперіал, ви не чуєте ці аромати, тому що ви кожного дня використовуєте цей аромат, тому що ви його дуже любите, і просто ваші рецептори вже блокуються, і вони просто не відчувають цей аромат. Ви відчуваєте його, наприклад, там першу, першу другу годину, далі все. А, тобто ви чуєте цей аромат годину-два, а потім у вас наступає... Не пам'ятаю це слово, тут зараз воно буде, одним словом описати, тобто це означає, що ви просто не чуєте якісь компоненти в ароматі або взагалі не чуєте його, тобто ви нюхаєте, просто все, аромату нема. І тому люди, котрі люблять дуже якийсь там один аромат, і вони купують його просто роками, потім кажуть, ой, він став гірший, тому що раніше я його там відчувала, а зараз не відчуваю. Насправді це не так, просто ви до нього звикаєте, і це нормально. Тому я, наприклад, не можу користуватися кожного дня одним і тим же ароматом, тому що я люблю його відчувати на, на собі. Тому я просто міксую сьогодні, завтра там їм поливаюся, потім там інший. Тобто, коли ти міняєш, ти насолоджуєшся композицією, кожного разу ти відчуваєш там їх там чотири-п'ять годин, а може й більше. Наприклад, Шанель, да, в мене Коко Мадемуазель сьогодні її нанесла зранку і досі відчуваю. Крутий.
Парфуми можна наносити тільки на шкіру і не розтирати їх. Угу. Ну, це те ж саме, що було з минулим, да, міфом. Ви можете наносити як хочете. Немає якихось там, типа, як це є, е, як це називається, крест, розп'яття? А як він буде <laughs> українською? Коротше, от, знаєте, є такі раз, два, три, чотири, типу розп'яття називається, вибачте, ви зрозуміли? Тобто це є така якась формула, що так треба наносити. Але тільки на шкіру чому так кажу? Тому що тут якби пульсуючі в нас точки, да, там де пульс, гаряча шкіра, воно розі-, вона розігрівається там, ну, аромат розігрівається під теплом шкіри і випаровується швидше, і тому ви чуєте аромат довго і він вам подобається. Але насправді найстійкіший аромат буде, ну, довше триматися у вас на волосі та на одязі, звичайно ж. Якщо ви нанесете на одяг, там, на водолазку, наприклад, якісь там парфуми, але уважно, якщо у вас водолазка темна, чорна там, да, ви можете наносити спокійно, але якщо вона, наприклад, яка світла або футболка, не наносьте, будь ласка, аромати, тому що вони, навіть якщо прозорі, все одно можуть залишати плями. Наприклад, я собі там десь футболки дві-три точно так помирала, тому що я просто нанесла сюди на цю ямочку на шиї, і просто парфуми стікли, ну, тобто близько нанесла, вони стікали, і на футболку просто, і цей воротник, ну, звісно, він був вже зіпсований, і просто викинула ці футболки, розумієте? От, тому дивіться просто на парфуми, якщо вони там якісь коричневі є, да, наприклад, як Black Phantom у Kilian або Apple Brandy, да, там такий зелененький. Тобто, звісно, якщо ви нанесете на одяг, ви просто зіпсуєте одяг. От, тому наносимо аромати куди хочемо, просто дивимося на те, щоб не зіпсувати одяг, тому що рідина може бути різного кольору. І останнє в нас це перевидання відомих парфумів не такі гарні, як їх попередні версії. Це міф чи правда? Ну, дивіться, наприклад, я думаю, що всі знають аромат Black Opium від Yves Saint Laurent. Його перша версія була чи сімдесятих років, чи вісімдесятих, ну, тобто він дуже-дуже старий. І сьогодні двадцять третій рік, і у двадцять третьому році був випущений новий, новий фланкер. Black Opium, Intense, щось та там. Я, якщо чесно, забула, я тут прикріплю вам фото, і в мене Екстрем. І моя улюблена версія – це саме Екстрем. Вона така кавова композиція, дуже гарна, красива. Тобто цих фланкерів, я не знаю, ну там штук п'ятнадцять, двадцять, я не знаю, ну кожен рік вони випускають новий фланкер. Це погано? Ні, тому що це продається дуже добре. Як робить ще Yves Saint Laurent з Libre.
Там того Лібра стільки, що ну, штук десять точно вже є. Том Форд теж робить. То якщо це продається, чого це не робити? Фланкери робляться, тому що це дуже популярні аромати. Ми там замінюємо, наприклад, кава, ваніль була, а ми зараз робимо замість кави там рістретто, каву дуже таку лужну, да, там вже буде такі кава в зернах, а не розчинна кава. Все, типу, це в нас новий фланкер. Тобто вона не гірша, просто вони міняють композиції, там, ну, іноді, іноді вони реально інші. Наприклад, якщо ми беремо Saint Laurent Libre, туалетна вода, і Libre Intense, яка мені дуже подобається, то там просто різні композиції, тому що туалетна вода, вона така лавандочка, така ніжненька, Intense там такий, як коньяк, знаєте, там вже такий колір, ти розумієш, що Intense, ну Intense ще, понімаєте, там, звісно, і буде вже і стійкість на висоті, і все, ну, тобто це круто. Тут же фланкери, вони відрізняються, але вони не гірші. Я не, не розумію, чому вважають, що типа, якщо аромат перезапускається, то він гірше за предыдущий. Не, ні, це не так, це просто інша композиція. Ну, тому що людям, якщо подобається мені там Black Opium, я хочу щось схоже, але трішки в іншому напрямку, ну так давай візьмемо Black Opium з інжиром, який там був, да, Illicit Green. Окей, хочу щось Illicit Green на літку, на літо, давай візьмемо на восени Black Opium Intense. Потім Екстрем вже надоїв, окей, новий оцей фланкер двадцять третього року, який йде в лаковому такому флаконі. Все, тобто ти просто міняєш, тобі набридає не сам напрямок, да, а просто саме цей аромат. Ти хочеш щось додати, ну так і просто міняєш фланкери, це все, ну, круто, я вважаю. Як на мене, то ні. Фланкери, вони не гірші. Звісно, є такі фланкери, які ти думаєш, ну от як Illicit Black Opium, ну зробила щось, інжир, додали каву, ваніль, ну добре, окей, але якщо в мене вже є Black Opium, ну я не думаю, що треба купувати інжирний аромат, тому що якщо хочете інжирний аромат, купіть собі Philosykos від Diptyque і все, будуть вам раді. Тобто це міф. Це міф, реально можемо так сказати, що я з цим не згодна. Ну що, це були всі міфи на сьогодні. Переходьте на кінцеву заставку і дивіться мої сліпі затести з сайту Notino. Там було чотири аромати. Ставте лайки та коментарі, підписуйтеся. І ми побачимося вже в наступному відео. Всім пока!